Що робити, коли знайдеш вибухонебезпечні предмети, розповідали школярам рятувальники Дубна. Щоб дітлахам було більш зрозуміло, вогнеборці запропонували короткий фільм для перегляду.
Мета сьогоднішнього нашого такого плану завдання – навчити і показати вам вибухонебезпечні предмети, що з ними може бути, які вони небезпеку, значить, навколишньому середовищі і особливо людям можуть вони спричинити.
Рятувальники пояснили, чим зумовлене таке навчання. Саме діти, граючись, найчастіше знаходять вибухонебезпечні предмети.
Під час проведення господарських робіт, при іграх в подвір'ї і тому подібне, так само на річках, озерах під час відпочинку можуть бути виявлені вибухонебезпечні предмети за часів Першої та Другої світової війни.
Своє бачення цієї проблеми пояснили й педагоги.
У наш час, коли така складна ситуація в країні, коли поруч з нами ходять люди, яких ми можемо назвати диверсантами, речі, які несуть загрозу життю, бувають тепер у вигляді і мобільних телефонів, і ручок, і іграшок. І перше ніж взяти якусь річ до рук, треба добре подумати, чи немає вона в собі небезпеки.
Близько 200 дітей були присутні на заході. Вони з радістю поділилися з нами знаннями, які щойно засвоїли.
Треба подзвонити на 101.
Не можна торкатися до мін, бо можемо померти. І не гратися ними.
Всіх треба предупредити, хто поблизу, щоб не загинули.
Подібні навчання рятувальники планують провести й у інших навчальних закладах міста. А все для того, щоб убезпечити молодь та школярів від небезпеки, яку несуть вибухонебезпечні прилади.